Привіт-привіт усім привіт, друзі! Я вас вітаю на каналі Плаття-терапія. Мене звати Юля і це осіння колекція. Хоча на дворі ще й досі літо, а я маю на увазі, що досить таки спекотно. Але нову колекцію підготувала для вас осінню. В цій колекції будуть комплекти, костюми, світшоти, кардигани, а також сукні. Речі як повсякденні, так їх можна використовувати і на свято. Вони легко комбінуються з іншими речами з вашого гардеробу, взуття підбирайте на свій смак. І на початку відео, як завжди, для вас важлива інформація. Отже, в описі під відео є мій номер телефону Viber. Будь ласка, робіть скріншот з цього відео та надсилайте мені його тоді, коли ви хочете зробити покупочку. І питання стосовно покупки речей тільки в Viber, будь ласка, тому що в коментарях під відео речі я не продаю. Тільки Viber, будь ласка, в особистій переписці будете вказувати, яка саме річ вам сподобалась. Також в описі під відео відразу, якщо ви натиснете три крапочки або ще, або стрілочку вниз, відкривається повний опис. Там є інформація стосовно доставки, стосовно оплати, а також час від часу, ну, по мірі того, як будуть речі продаватись або бронюватись, я буду забирати їх із списку, і ви відразу в описі під відео будете бачити актуальність наявності. Ось так, щоб і вам було легше, і мені так буде також простіше. Отже, друзі, починаю нову колекцію. Не забувайте, будь ласка, за вподобайки. Пишіть, будь ласка, коментарі. Для тих, хто е, речі не купує, а хоче пошити по тим відео, які є на каналі, то в коментарях е, перечитуйте коментарі, там для вас я залишу посилання на уроки, по яким можна шити ту чи іншу річ. Приємного перегляду, гарних покупок і не забувайте за ваші вподобайки. Зелений комплект або ж костюм, виконаний із трикотажу, він осінній, не зимовий, не літній, а саме осінній, досить красивий рубчик. Трикотаж натуральний, гарно тут іде і охайна обробка горловини. Ось такий от нормальної довжини рукав. Це туніка в нас із боковими розрізами і штани палаццо широкі і нормальної довжини. Друзі, в описі під відео є довжина штанів, довжина по боковому шву від пояса вниз, довжина по внутрішньому шву, внутрішньому тут, для того, щоб ви змогли порівняти зі своїми речами. Так вам буде легше, легше, легше визначитись стосовно довжини штанів. Вся, всю іншу інформацію, якщо потрібно, я буду вам надавати особисто в переписці. Отже, штани в нас ідуть з високою посадкою, тут широкий пояс гумка, і всередині ще є шнурівка, для того, щоб можна було регулювати по ваш обсяг талії. Кофту можна заправити, тунічку і отримати вже більш вигляд комбінезону. Надзвичайно красивий колір. Тканина ця йде натуральна, не парка. Якщо вранці прохолодно, то можна навіть зараз одягати, але костюм більше розрахований на осінь. Ціна цього комплекту тисяча сто п'ятдесят гривень. Комплект або ж костюм складається зі світшота в таких чорно-зелених кольорах і штанів оливково-зеленого кольору, або навіть кольор світлий хакі. Ці кольори дуже популярні, модні, трендові в цьому сезоні. Роздивляємось речі. Штани йдуть палаццо прямі з кишенями, є гумка, посадка середньо висока, не низька, ну, це буде також залежати від рівня вашої талії. Штани осінні, блуза також вже осіння, наверх ви можете надягати шкірянку, пальто, що заманеться. Зважайте на довжину, яка вказана в описі. На штанах є красива кокетка позаду. Значить, по тканині це іде е, трикотаж з назвою мікрофібра, вона така щільна, як дайвінг. Це не дайвінг, трішки відрізняється. Гарна якість, осінь. Далі блуза виконана з софту, це матовий шовк, він досить таки дихаючий, тут є манжетик. До речі, в блузі, вона зараз заправлена у мене в штани, її можна носити ось так. Можна також зі спідницею комбінувати з іншими речами. Може це бути ось так. Ну, мені здається, що саме в цьому варіанті, коли речі разом гарне поєднання, що ми заправляємо блузу в штани. Вартість цього костюмчика тисяча п'ятдесят гривень. Сукня виконана по косій ниточці, вона підходить абсолютно на будь-яку фігуру, тому що її вдало підкреслює, гарно лягає і не повнить. Роздивляємось. Сукня довжини міді, іде на довгий рукавчик, тут є гумка. Тобто рукав можна буде підтягти по руці, якщо вам буде спекотно, наприклад, і ви захочете руки більш відкрити. До плаття в комплекті пояс. Показувала неодноразово, як його можна зав'язувати. Отже, самий легший варіант – це перекинути ось так і пов'язати попереду, або ж, навпаки, перекинути ззаду наперед, перекрутити декілька разів і зав'язати його позаду.
Всі сукні фасону ось такого, вони є класика і база, підходять абсолютно всім. Також такі сукні дуже вдало можна комбінувати з джинсовою курткою, шкірянкою, наприклад, з косухою і навіть з пальто. Можуть бути не спортивне взуття, це можуть бути чоботи, черевики. В цьому сезоні надзвичайно модні ковбойки. Якщо ви полюбляєте лофери або більш такого класичного типу взуття, то воно е, теж підійде. Вартість цього плаття тисяча п'ятдесят гривень, тканина з назвою Soft. До речі, зверніть увагу, цей принт розроблений був Роберто Кавалі, і ця сукня була надзвичайно знаменита, на показі її показувала Джей Ло. Якщо ви пам'ятаєте, ось саме цей принт, це такий епічний принт був Роберто Кавалі. Тому якщо вам подобається, то <laughs> будь ласка. Сукня викроєна по косій нитці, відрізняється фасоном рукава та фасоном горловини. Тут є горловина, вона ось така, як хомутик, теж викроєна по косій нитці. Більш такий закритий осінній варіант, вона зручна, не сильно прилягає до горла, якщо ви не любите. Рукав на ось такому манжеті дубльованому. Роздивляємось плаття чорного кольору в такі червоно приглушені квіти з зеленими листочками. Тканина з назвою Soft. До цього плаття підійде також чорний шкіряний ремінь, грубі е, черевики, наприклад, мартінси, якщо ви такі полюбляєте, вони також актуальні в цьому сезоні. Ціна платтячка тисяча п'ятдесят гривень. Друзі, показую вам стилізацію з шкірянкою, косухою. Звісно, що має бути якесь інше взуття по сезону, щоб ви не думали, що так не можна носити. Можна. Шкірянка не продається, це просто приклад. Сукня теж фасону по косій нитці. Друзі, всі сукні фасону по косій нитці, вони йдуть як оверсайз, деякі будуть трохи меншого розміру, тому уточнюйте, будь ласка, в мене в особистих. Ця сукня має рукав сім восьмих, дуже красивий темно-оливковий колір і красиві квіти в осінніх тонах. Зараз я вже пасок зав'язала, роздивляємось і знімаю поясочок. Тканина з назвою Soft, вартість цього плаття дев'ятсот п'ятдесят гривень.
Абсолютно класична горловина, класичний рукав. Щоб ви розуміли, що я маю на увазі, це ось гарна в неї ширина. Незважаючи на те, що в мене об'єм грудей дев'яносто два сантиметри зараз, то ви бачите, вона невелика на мене. І якщо пані буде більшого розміру, на ній також вона буде сидіти добре за рахунок того, що ця сукня викроєна, як і ті, що я показувала попередні, по косій нитці, це діагональ тканини, тому так гарно вона лягає. Сукня в стилі спорт-шик з костюмованої тканини в діагональ. Цю тканину мені присилали в подарунок, тому точний склад мені невідомий, якийсь він змішаний. Тканина не еластична, щільна і підходить як на осінь, так навіть і на зиму. Сукню я виконала в стилі бальман. Роздивляємося. Є невеликий розріз, досить такий скромний. Є оригінальна фурнітура, як ви бачите. Ось таке платтячко. І за бажанням можете додати ремінь, якщо хочете. Тут я зробила з тканини пояс. Сукня досить таки широкого вільного фасону, і під неї ви можете її використовувати як сарафан, або під неї надягати лонг, водолазку і навіть білу сорочку. Рукава досить таки широкий, тому вам е, нічого заважати не буде. Ціна цього плаття вісімсот дев'яносто гривень. Неймовірно стильний, класний костюм. Тканина натуральна, це італійське джерсі в стилі Дольче Габбана. Роздивляємось, друзі, тут ми маємо спідницю, яку ви можете стилізувати з будь-якими речами, наприклад, білою блузою, чим завгодно. Вона має кишені, розріз і талія тут іде на гумці. Зверху світшот з ось таким манжетом, з довгим рукавчиком. Можна також його заправити, наприклад, цю резиночку зробити більш коротше, як забажаєте. Дуже-дуже красиві кольори. Вони підходять багатьом. Вартість цього костюмчика дев'ятсот вісімдесят гривень. Дуже класний, підходить як на осінь, так вже й туди більш коли буде холодніше, тому що тканина вона досить таки щільна, натуральна, під низ можуть бути і колготи, тут під низ може бути футболка, лонг, маєчка, ну і наверх або пальто, або куртки, що забажаєте, також будь-яке взуття.
Червона сукня в стилі спортшик, тканина з назвою креп. Креп трикотажний, еластичний, гарно тримає форму. Ця сукня йде як осінь, так вже і більше до зими. Гарна горловина з декоративними елементами та відстрочкою. Рукавчик три четверті. Має невеличкий розріз. Також можна стилізувати з будь-яким взуттям. Додавайте, наприклад, навіть, оскільки сукня досить таки широка під низ, можна е, надягати сорочку, якщо бажаєте, ну або якийсь інший виріб. Також є в комплектику пояс. Ціна цього плаття вісімсот десять гривень. Дуже жіночна та елегантна сукня. Тут принт в стилі Валентино. Роздивляємося, друзі, плаття. Значить, дуже красива тканина. Це креп трикотажний. Зі зворотньої сторони він має шовковисту текстуру, дуже-дуже якісна тканина. Кораловий, чорний і такий колір тауп. Це між сірим та коричневим. Тому буде гарно з багатьма речами ви можете поєднати це плаття. Це може бути і пальто, і куртка, жакет, речі як світлі, так і темні, бежеві, чорні, навіть білі, хто як забажає. Плаття відрізне по лінії талії. Є на рукавах високий манжет, спідничка виконана по косій нитці, і таким чином тут у нас як ромби, а тут квадратики. Вартість плаття тисяча п'ятдесят дев'ять гривень. Надзвичайно цікавий комплект складається з ось такого подовженого світшота, як туніка. Тут внизу є манжета, її можна також піднімати вище. Під цю туніку ви можете надягати сорочку, тому що тут рукав дозволяє. Рукав досить таки елегантний. І є кюлоти або ж штанці, вони трохи вкорочені, гарно підійдуть під мартінси, під лофери, під якесь таке цікаве взуття. Можна також спробувати якісь підбори. Вставка – це насправді тканина, не шкір-замінник. Вона така, як жата, досить модна, як роблять штани Massimo Dutti. Основна тканина штанів – це мікро-мікро замш, і оце вставка така з цікавої тканини. Штани йдуть на широкій гумці, кишень тут немає, можна носити як разом, так і окремо. Вартість комплектику вісімсот гривень.
Друзі, а далі чудова акційна пропозиція. Ви побачите чотири майже однакових світшота, різниця буде тільки в нашивках. Тому тут важливо, щоб ви обирали, ну, по малюнку, тому що вони всі абсолютно однакові, тільки різний ось цей е, декоративний елемент. Світшот виконаний з тканини з назвою мікрофібра, дихаюча тканина, дуже красивий абрикосово-лососевий колір. Тканина щільна, підходить як на осінь, так і на зиму. В подарунок до цього світшоту, до кожного світшоту ви отримаєте штани палаццо. Ось такі, як зараз на мені. Вони йдуть прямі, широкого крою з тканини мікрозамш. Він ворсистий і потребує догляду ось такими або роликовими щітками, ну або ж іншими щітками. Враховуйте це, що тканина ця ворсиста. Не, не треба боятися прати, все з ним буде добре. Можливо, на початку деякий ворс буде трішечки, ну як чіплятися. Я маю на увазі зовсім трішки, оскільки тканина нова. Значить, ось такі світшоти. Далі показую вам варіанти нашивок. Вартість всіх або ж кожного одно, одної штучки сімсот дев'яносто гривень світшот, плюс в подарунок ви отримаєте штани. Ось така акційна пропозиція. Роздивляємось, дуже зручно, світшотик ось такий іде досить подовжений, штани середня висока посадка, гумка, всередині вставлена шнурівка. Ну, ви можете також відмовитись від подарунку, а забрати тільки світшот. Це вже за бажанням. Подарунок додається до кожного світшоту. Варіант номер два. Тут іде ось такі як балеточки, також надпис Vogue. Нашивка, вона виконана з такої як атласної тканини. І вона така навіть трішечки жатка і з відливами. Ось такий варіант. Тут пані така сидить в чорній пишній сукенці. І останній варіант – дівчина, яка читає журнал. В цій нашивці ось цей елемент, він такий ніби як три де. Щоб ви роздивилися з усіх боків.
Тут я надягла зверху на попередній костюм кардиган, щоб показати вам його. Отже, продається тільки кардиган в комплекті з поясом. Це натуральна вовна, ось така в стилі Шанель. Гарні кольори, чорний, трішки бежевого і такий більш світліший колір. Класика з класик. Має е, фасон оверсайз. Рукав я стилізувала, закотила, він довший, його можна не підкачувати, можна зробити ще коротшим. Зараз ось модна саме ось така довжина. Має величезні кишені і скруглений низ. Попереду він довший, позаду коротший. Можна не тільки під пояс носити, а й просто як накидальну річ. Він дуже теплий. От зараз я його накинула, і мені вже от прям гаряче. Ось таким чином можна його надягати. Тут величезний запах. І це може бути ось така стилізація, більше як кімоно. Іде без підкладки, тканина тут двостороння, вона тепла, в комплекті пояс, в складі вовна. Вартість цього кардигану дев'ятсот вісімдесят гривень. Комплект в класичному стилі: біла блуза і чорна спідниця. Блуза виконана з досить таки щільної блузочно-платтяної тканини, вона йде фактурна, має дві кишені великі, округлений низ, трішечки вона така більш подовжена, і пояс. Тут є ось манжета. Спідниця тепла, це вже холодна осінь і навіть зима. Спідниця тепла, в складі є вовна, вона в рубчик іде. Я не знаю, чи це буде видно вам на відео, я думаю, видно. В рубчик, і здається, нібито це плісіровка. Ні, це не плісіровка, спідниця повністю пряма, тут на талії йде гумка. Сорочечка йде ось така, теж вона широка, пряма. Можна носити без поясу. Комплект кошт-, комплект коштує сімсот двадцять гривень. Мега крутий трендовий комплектик, леопардовий принт, тканина дуже класна та якісна. Костюмована тканина з ефектом еко-шкіри, але це не шкіра, це ось така тканина дуже красива, вона трішки така жата, в стилі Massimo Dutti йде. Значить, тут в комплекті ми маємо світшот, він іде, до речі, ось такий подовжений, якщо треба, якщо не треба, загортаємо його всередину. Спідниця з високою талією, має кишені, завужена донизу.
І має підкладку ще спідниця. Комплект можна носити як восени, так і навіть взимку, стилізувати з будь-якими іншими вашими речами. Звісно, цей комплект для пані, тому що оскільки спідничка завужена, то ви вже дуже широко не зможете ступнути і перестрибувати калюжі, а також, звісно, що цей комплект не для того, щоб займатися спортом. Ходити в ньому можна, звісно, що вільно, нічого вам не буде заважати. Вартість цього комплектику дев'ятсот п'ятдесят гривень, дуже крутезний і привертає увагу. Кольори гарні. Тут такий сіро-блакитний димчатий, чорний та білий. Тому можна, ну, під будь-які такі речі стилізувати його. Сукня по косій нитці бірюзова, шовкова. Мене просили пошити декілька суконь меншого розміру, тому показую ось такі варіанти. Дуже гарний колір, ніжна легенька сукенка. Її вартість дев'ятсот вісімдесят гривень. Синя сукня з красивим принтом. Це рибки або пташки. Щось середнє, мабуть, птахориб. Теж вона меншого розміру, ніж на початку колекції були. Більш звужені плечі, це мене прохали пошити. От, дивимося на це плаття. Тканина з назвою Soft. Гарний колір. Він такий є більш класичним, універсальним. Вартість цього платтячка дев'ятсот п'ятдесят гривень. Бірюзова сукня, ну вона така більш зеленим підтоном, в принт, турецький огірок або ж пейслі, викроєна по косій ниточці. Довгий рукав, сукня підходить до осінніх луків і можна її гарно стилізувати як з бежевим, так і з чорним взуттям. Довгий поясок, тканина з назвою «Шовк Армані», вона ніжна, легка в догляді. Вартість плаття тисяча вісімдесят гривень. Друзі, це вся колекція. Якщо бажаєте придбати річ, не забувайте зробити скріншот з цього відео та надсилайте мені його у Viber. Також в описі під відео буде актуальна інформація щодо наявності виробів. Бажаю вам всіх вдалих покупок, гарного настрою. До зустрічі! Побачимось!